Тростянецькі лісівники висадили майже три гектари нового лісу. Лише в Литовському лісництві за два дні висадили понад тринадцять тисяч молодих дерев. Сосна звичайна, кримська, береза, айва. Усі ці дерева дадуть початок новому лісу, який через десятки років стане легенями цього краю.
Всі знають, що ліс випилюється кожен рік, і на цій, на місцях, де ліс був випилений, всі місця заліснюються. На цій ділянці буде висаджено тринадцять тисяч вісімсот штук дерев на площі два і дев'ять гектарів. І це кожен, кожен, кожен рік ми так висаджуємо, а в рік ми висаджуємо, наше лісничество, приблизно біля шістсот тисяч штук сіянців висаджуємо на площі сто вісімдесят гектарів.
До слова, саджанці вирощують у цьому ж лісництві. Лісничий Сергій Гордієнко пояснює, такі дерева краще приживаються, швидше ростуть і менше страждають від змін клімату.
Сіянці вирощуємо в теплиці, в касетах так званих. В цьому році в Литовському лісничестві виростили двадцять тисяч сосни, двадцять чотири закритою кореневою системою і двадцять тисяч дуба.
Помічниця лісничого Любов працює у лісництві вже шість років. Фахівчиня розповідає, її робота досить різноманітна і водночас цікава, адже тут фактично власноруч люди вирощують зелені легені нашої країни.
Робота пов'язана із плануванням, праця з людьми. Також в мене є там тепличка, шишкосушилка. От. Насінини, да, потім висіваємо насіння в теплицю, а тоді ж вже сіянці висаджуємо в ліс.
Для того, аби із насінини виростити нове дерево, необхідно чимало часу, адже підготовка відбувається у декілька етапів.
Щоб добути того сіянця, потрібно спочатку зібрати насіння, його переробити, зберегти правильно, потім висіяти, отримати сіянець, потім тільки приходимо на ділянку і можемо ми його посадити і через сто років відтримати від цього якусь деревину.
Саме ж насіння видобувають завдяки спеціальному сучасному обладнанню.
Під Новий рік збираємо насіння, його переробляємо, залажуємо в холодильну камеру, зберігаємо до посіву. Коли починається сезон, ми його висіваємо, рік воно росте в теплиці і через рік ми його висаджуємо в відкритий ґрунт.
Саджанці майбутнього лісу лісівники висаджують двома способами.
У мене в руках зараз е, інструмент, називається меч Колесова. Ним ми створюємо, садимо лісові культури. Получаються такі гарні у нас ліси. Під меч Колесова ми садимо відкрита коренева система, а під садильні трубки тільки виключно закрита кореневою системою.
Труба для закритої кореневої системи. Садиться в відкритий ґрунт Під колбу таким, таким методом.
Висадка лісу лише на перший погляд проста справа. Насправді ж для того, аби виростити якісний, здоровий та безпечний ліс, необхідно дотримуватись певних правил.
Садимо ми сосну звичайну, десь, як простими словами, сосну, сосну, може іншу породу кримку, рядами водимо, плюс завжди водимо березу зайвою, там дев'ятий, десятий ряд, в залежності від схеми посадки. Розповідаю чому. Наприклад, ось видно, береза росте, ще годів десять вона росте, потім в віці прочищення або прорідження ми зрубуємо цей ряд, він буде слугувати як технологічний коридор для трелювання лісу, з цього, що ми тут будемо отримувати, щоб витрелювати на дорогу. І насамперед це буде захист від пожеж, як на даний момент це дуже актуально. Ми зрубуємо, розпахуємо, і це буде ширина мінсмуги, і воно буде слугувати. І, наприклад, воно, ці насадження, коли змішані насадження, вони більш стійкі до навколишнього середовища.
Висадка дерев не просто традиція, а щорічна копітка робота, яка триває попри всі виклики. Серед молодих ділянок лісу є та, що стала символом незламності та віри в майбутнє нашої країни. Тут ростуть сосни, які лісівники висадили майже одразу після звільнення Тростянця від російського ворога.
Зразу після окупації, через буквально тиждень після того, як орки вигнали з нашого міста. І зразу їх посадили там в началі квітня двадцять другого року.
Загалом висадка лісів відбувається щороку навесні та восени. Десятки тисяч молодих дерев з'являються на місцях, де колись були сторічні сосни. Стиглу деревину використовують у різних сферах діяльності, у тому числі й оборонній. Лісівники пояснюють, зрубувати старі дерева та висаджувати нові – невід'ємний процес у збереженні та підтримці лісу.
Коли приходить вік стиглості лісу, його треба, його треба зрізати і убрати, і деревина піде як для, для людей, так і для фортифікації.
Ліс садиться більше, чим рубається. Всі ділянки, ті, що ми рубаємо від, від руб, після рубу головного користування, всі висаджуються сто відсотків. Ще є ділянки заліснюємо ми. В тому році, наприклад, одне наше литовське лісництво створило лісових культур на площі вісім гектар. Але цей процес йде періодично, тобто з кожним роком кількість насаджень в країні збільшується. І, наприклад, що зараз Ві- Насадження діляться по вік- по вікам. Середньовікових насаджень в країні зараз майже шістдесят відсотків, тобто через тридцять-сорок років набагато буде більше рубати лісу, то що він ст- під, підходить під свій вік стиглості. І, а люди говорять, що рубають багато, ну, треба більше рубати. Тому що якщо ліс, наприклад, так само як людина, проживає свій вік, він далі не виконує свої функції, на жаль, він е, тільки приносить шкоду, так само як, е, наприклад, небе-, не- пожежонебезпечний період, можуть е, гнилі дерева, е, трухляві, вони призводять до того, що підвищують пожежонебезпечний період.
Цієї весни лісівники Північного лісового офісу планують висадити на Сумщині та Чернігівщині понад десять мільйонів сіянців. Ліс – це більше, ніж дерева. Це про спадок, відповідальність і віру в майбутнє. Незважаючи на всі труднощі, тростянецькі лісівники продовжують свою справу, бо знають, посаджені сьогодні дерева даватимуть життя прийдешнім поколінням.